Шановні друзі, доброго дня. Мене звуть Олександр Дубінський, я народний депутат України, позафракційний. І сьогодні ми з вами зустрілися заради того, аби провести пресконференцію, на якій я хочу презентувати два законопроекти, які дозволять провести справедливу мобілізацію. Що таке справедлива мобілізація в нашій країні? Це коли 347 депутатів народних голосують за продовження, чергове продовження військового стану, за продовження строку проведення загальної мобілізації, 347 за, 0 проти і 0 утрималося. І продовжують і на 3 місяці, але самі йти на фронт категорично не хочуть. Не хочуть йти на фронт не тільки народні депутати, але й українські чиновники, які кожного дня знаходяться в реальних кабінетах, дозволяють собі нам рекомендувати та розповідати, як нам треба батьківщину любити, але самі на фронті з'являються тільки заради піару і фотографуються в однострої. Більше нічого від них ми добитися не можемо, а для того, щоб це відбулося, щоб не тільки громадяни писали в телеграм-канали про те, як їх забрали з силоміць на вулиці, погрузили в бус, відвезли до центру комплектації, відправили через 3 дні на фронт. Але і депутати, які продовжують військовий стан в Україні, теж на собі відчули, що таке війна. Тому що в нас відбулася сегрегація суспільства. Що таке сегрегація? Це розділення. В нас частина людей зобов'язана за Конституцією захищати батьківщину, воювати, відстоювати національні інтереси, суверенітет, кордони в межах 1991 року, більша частина суспільства, а менша, невеличка частина суспільства, тільки но говорить нам про наші обов'язки, тільки но приймає закони, які нам ці обов'язки встановлюють, і нічого не роблять для того, щоб бути разом із звичайними людьми. Але розпочну я не з законопроєктів самих як таких, а з програми президента Зеленського, яка була опублікована в 2019 році. Тому що саме про справедливість була ця програма 4 фактично роки тому, навіть вже більше. Я просто цитую зараз. Справедливість – це основа довіри в суспільстві. Немає довіри – немає держави. 28 років нам обіцяють суспільство рівних можливостей, натомість щоразу поділяють нас за різними ознаками. Хтось служить, а хтось має броню. Насправді є тільки один поділ – ми і вони. Ми – це народ України, вони – це політичні пенсіонери, які постійно створюють собі вигідне місце, прикриваючись недоторканністю. Це Зеленський в 2019 році.
Також Зеленський у 2019 році: професійна армія має стати школою лідерства та свободи. Подивимося правді в очі. Україна, яка 28 років будувалася руками професійних державотворців, на сьогодні є просто неконкурентоспроможною у світі. Сучасні політики, пов'язані давніми образами, кумівством, бізнес-проектами, не здатні змінити Україну. Треба брати відповідальність на себе і показувати приклад майбутнім поколінням. Це цитата з передвиборчої програми президента Зеленського, які, мені здається, і вказують нам напрям до справедливої мобілізації. Коли якщо держава – це всі ми, президент – це всі ми, то й служити в армії повинні всі ми. Але зараз народні депутати взагалі законом виведені за загальну мобілізацію, а чиновники мають право на броню так звану. Органи державної влади, місцевого самоврядування, правоохоронні структури мають право на так звану броню. Тобто вони подають до центрів тимчасової комплектації перелік осіб, які не підлягають мобілізації, і вони мобілізації не підлягають. Тобто державна служба в нашій країні, воюючій країні, стала синекурою, стала таким захистом від конституційного обов'язку захищати родину, батьківщину. От для того, щоб це відбулося, щоб всі чиновники і всі депутати служили батьківщині, я подав два законопроекти. Законопроекти, які дозволять, перший дуже маленький, він насправді дуже маленький, дуже легкий, він в мене вмістився взагалі-то на одній сторінці. Це законопроект на одній сторінці, який знімає броню з народних депутатів України. Знімає броню тому, що народні депутати були обрані та є представниками українського народу у Верховній Раді та уповноважені здійснювати повноваження, передбачені Конституцією України та законами України. Тобто, коли нам з вами кажуть про конституційний обов'язок захищати країну, я з ним повністю погоджуюсь, що треба захищати країну, треба відстоювати наші кордони. Але народний депутат – це взірець конституційного обов'язку, якщо діяти згідно Конституції. А отже, якщо це взірець конституційного обов'язку, який зобов'язаний та вповноважений народом України здійснювати свої повноваження, передбачені Конституцією України, то і служба в армії є його конституційним обов'язком. Я кажу його, тому що якщо в нас є жінки військовозобов'язані, вони теж мають служити. Але цілком взагалі це чоловіча справа. Отже, цей законопроект Передбачає зміни до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та закону України про статус народного депутата щодо виключення норм, якими передбачено, що народні депутати не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. І от сам законопроект. Порівняльна його таблиця. Таблиця складається з чотирьох листів. Стаття 23 – це найвідоміша стаття українського законодавства, яка встановлює відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації для народних депутатів України. Я пропоную цю норму виключити, а також звільнення народного депутата, стаття 29, звільнення народного депутата України від призову на військову службу або збори. Зараз закон виглядає так. Народний депутат на строк виконання своїх повноважень звільняється від призову на військову або альтернативну невійськову службу, а також від призову на навчальні або перевірні та спеціальні збори. Якщо виключити цю норму, всі народні депутати будуть зобов'язані служити в армії. А зараз до інформаційної кампанії, яку почали вести телеграм-канали, засоби масової інформації, які навіть включені в так званий національний марафон, я його називаю національний марафон оболванювання граждан. Так от, в цьому марафоні і вже почалися в засобах масової інформації вкиди про те, що ці законопроекти голосувати не треба. Бо якщо паралізувати діяльність Верховної Ради, то це зупинить роботу в країні, не будуть прийматися надважливі закони і взагалі без депутатів жити не можна. Так от, зараз, якщо ви пам'ятаєте, то Верховна Рада збирається приблизно 4 дні на місяць. Перший тиждень місяця та третій тиждень місяця приблизно по 2 дні на тиждень. Тобто 4 дня в місяць будь-який солдат, навіть якщо він має статус та мандат народного депутата, може взяти собі, наприклад, відрядження, спокійно його проїхати через всю країну, займає дорога зі Сходу до Києва приблизно 9 годин, приїхати на роботу, попрацювати на благо України і повернутися назад до військової служби. Не зупинить роботу Верховної Ради законопроект про справедливу мобілізацію, але створить умови для того, щоб в країні не було соціальних заворушень. Я зараз скажу це слово навмисно, тому що, дивіться, якщо комусь здається, що я намагаюся відправити депутатів служити, щось зробити для того, щоб не працювала Верховна Рада, це неправда. Я намагаюся зробити так, бо наші очільники нашої держави, вони від своєї важності, своєї вагомості, своєї влади настільки трохи засліпли, що не розуміють, що несправедлива мобілізація Вона створює умови для соціального напруження. Так от його треба зняти. Якщо в них не вистачає розуму для того, щоб зробити це самим, то я їм допомагаю, я роблю для них крок назустріч, даю їм можливість задля того, щоб вони проголосували законопроект, який дозволить депутатам служити. До речі, в нас є декілька народних депутатів, які зараз служать в армії, і ніщо їм не заважає їздити на схід, воювати і повертатися задля виконання своїх обов'язків. От я зараз просто дивлюся коментарі, які нам пишуть в онлайн-трансляції, і пишуть, що а чи зможе депутат вивчати законопроекти в окопі? Зможе. Зможе, тому що народний депутат ні в чому не відрізняється від звичайної людини, а люди в окопах і вчаться, і вивчають іноземні мови, і отримують другі, треті, четверті вищі освіти. Немає проблеми, якщо ти хочеш чимось займатися, займатися цим в окопі. Якщо це можуть робити звичайні українці, то, звичайно, зможуть і звичайні громадяни. А не буде, я зараз ще раз почитаю вам коментарі, які зараз надходять на трансляцію. Депутат – це недоторкана особистість, ми їх вибрали, щоб вони захищали нас. Ось нехай зі зброєю в руках в окопі захищають цивільних, а не тільки в теплих кріслах. Геть на фронт воші чиновники. Абсолютно погоджуюсь, саме от про це я кажу, коли формується соціальна напруга через те, що ми з вами всі є свідками так званої несправедливої мобілізації, коли людей забирають просто на вулиці і відправляють на фронт. Так мені здається, що ті, хто підтримують такі позиції, ті, хто голосують за продовження військового стану, саме мають стати прикладом для всієї нації, для всього народу, задля того, аби показати, що служать всі або ніхто. Ще одне питання, яке мені задають, а не буде такого, що пан Дубінський робить популістичний закон. Наприклад, закон підтримують депутати, вони підуть служити, але не на нуль, а в тил і будуть ще отримувати зарплатню. Ну, дивіться, коли депутатів будуть відправляти на фронт, ми це будемо знати, бо не буде такого спеціального батальйону Юзіка або спеціального батальйону Миколи Тищенка. Вони будуть відправлятися в звичайні підрозділи, і ви будете знати, де вони служать. Якщо вони будуть служити, то ви будете знати, де вони служать. Якщо вони будуть сидіти в тилу, це буде вже справа громадськості говорити про те, що депутати прикриваються та ухиляються від реальних бойових дій, які відбуваються на Сході, відхиляються від ротацій і не хочуть ризикувати власним життям. Це теж показник, тому що це політична відповідальність в тому числі. Якщо людина хоче посидіти в тилу, вона ніколи вже не повернеться в політику, як ви розумієте. Ще одна дуже важлива історія і тема, яку треба зараз буде нам обговорити, це не тільки ж депутати мають служити, а мають служити всі чиновники. Тому що, подивіться, якщо У нас є Рада національної безпеки і оборони. Її очільником є президент. Секретарем Ради національної безпеки та оборони є в нас пан Данилов, який постійно виступають і розповідає нам і про те, як треба, ще раз повторюсь, батьківщину любити. От мені здається, що такі чиновники всі мають мати досвід військової служби під час загальної мобілізації. Саме для того є другий законопроект в цьому пакеті. Перший законопроект називається «Щодо справедливої мобілізації народних депутатів України», а другий законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо справедливої мобілізації громадян України. Тобто депутати депутатами, а от є ще й великий прошарок чиновників, які теж мають служити. Саме задля цього я вам просто зачитаю, як зараз виглядає законодавство. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які заброньовані на період мобілізації на воєнний час органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування. Тобто всі чиновники можуть себе самі або своїх родичів, друзів, підлеглих забронювати. Якщо ви працюєте на приватному підприємстві, ви не можете себе забронювати. І ваш директор не може вас забронювати. А от чиновник може. Тому чиновництво стає такою білою кістю. Тобто це каста недоторканих, яких не можна відправити на фронт, але які займаються в тилу тим, що просто обкрадають армію. Приклад Міністерства оборони та літніх курток, які по документам зимові, але насправді літні і не відповідають жодним технічним умовам, це ще один цього доказ. Законопроект про справедливу мобілізацію громадян, тобто чиновників, він трохи більший за законопроект про народних депутатів, бо там тільки дві статті змінюються. А от що стосується чиновників, то законопроект величенький. Величенький, тому що торкається всіх державних органів, і він встановлює дуже простий такий рубіж для того, аби бути чиновником. У нас же чиновництво – це така справа честі. В нас завжди намагаються сказати, що от нам треба в чиновники тих людей, які заслуговують держповаги, мають суспільний якийсь авторитет, проходять раду доброчесності. Ну, тобто люди, які мають бути взірцем для всього суспільства. Ми їх наймаємо за власні податки, як і народних депутатів, задля того, аби вони виконували функції держави. Тобто, задля того, аби Ці люди, а в нас зараз де найкращі люди знаходяться? Найкращі сини України знаходяться в армії. Ну, тобто, якщо ти хочеш бути державним чиновником, якщо ти хочеш зайняти таку поважну посаду і слугувати країні, то ти маєш довести, що ти слугуєш країні не тільки в тилу або в ДБРі просиджуєш штани і відкриваєш карні справи на бізнес для того, щоб його доїти та отримувати гроші, як так звані смотрящі, українською мовою дивила, від ДБР, СБУ, податкової, БЕБа, ШМЕБа та інших органів, які зараз, поки йде війна, під звуки повітряної тривоги грабують бізнеси звичайних громадян. Хочеш бути на такій поважній, в тому числі мати матеріальне заохочення посаді, відслужи в армії. Тобто законопроект оцей про справедливу мобілізацію громадян України щодо призову чиновників передбачає внесення змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо виключення з нього норми, за якою не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, заброньовані на період мобілізації. А також законопроект вносить, це дуже важливо, зміни в закон України про державну службу щодо заборони військовозобов'язаним претендувати на заняття посади та перебувати на державній службі, перебувати на посадах в органах державної влади, інших державних органах і органах місцевого самоврядування, якщо така особа не перебувала на військовій службі під час мобілізації не менше 6 місяців. Тобто, хочеш бути чиновником, будь ласка, давай довідку про те, що ти під час загальної мобілізації відслужив в армії 6 місяців. Якщо таку довідку ти надати не можеш, ти військовозобов'язаний, стоїш на військовому обліку, то якщо в тебе немає довідку про те, що ти відслужив 6 місяців під час загальної мобілізації, то такі чиновники підлягають звільненню. Тобто мета дуже проста. Хочеш просиджувати свій зад в теплому кріслі, хочеш називатися міністром, очільником антимонопольного комітету, головою ДБР. У нас, наприклад, голова ДБР Сухачов на День Незалежності отримав звання генерал-майору Державного бюро розслідувань. Людина, яка ніколи не була на фронті, стала генерал-майором. Оці всі генерали, які займаються тільки тим, що виконують політичні вказівки з Офісу президента, які займаються тим, що кошмарять звичайний бізнес, які займаються тим, що кришують контрабанду, наркотики, проституцію, торгівлю зброєю, вони всі в нас генерали, але жодного дня не були на фронті. Тому цей законопроект про справедливу мобілізацію буде відноситися до таких органів державної влади. Антимонопольний комітет.
Секретар Ради національної безпеки і оборони та його заступники, голови місцевих державних адміністрацій, перші заступники та заступники голов місцевих державних адміністрацій, голова Національного банку та заступники голови Національного банку. Службовцями взагалі Кабінету міністрів не можуть призначатися особи, які не перебували на військовій службі під час мобілізації не менше 6 місяців, крім військовозобов'язаних, яким згідно закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію надано відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Центральна виборча комісія теж не може містити в своєму складі військовозобов'язаних, які не перебували на військовій службі під час загальної мобілізації. Далі. Фонд державного майна і заступники, і службовці, а також Кабінет міністрів. На посаду члена Кабінету міністрів не може бути призначена особа військовозобов'язана, яка не перебувала на військовій службі щонайменше 6 місяців під час загальної мобілізації. Прем'єр-міністр України зобов'язаний заявити Верховній Раді про свою відставку в разі відсутності підтвердження перебування на військовій службі під час мобілізації не менше 6 місяців відповідно до закону. Документам і підтвердити це документами, перелік яких буде затверджений Кабінетом міністрів України. Також Національне антикорупційне бюро, Державне бюро розслідувань, прокуратура, Рахункова палата, Бюро економічної безпеки, а також податкова та митна служби теж мають містити в своєму складі людей, які протягом загальної мобілізації відслужать в армії щонайменше 6 місяців. Тому що державна служба – це прерогатива, це пошана. А якщо ти хочеш заслужити пошану в воюючій країні, будь ласка, докажи, що ти воюєш за інтереси цієї країни, а не йдеш в чиновники або тільки заробляти гроші. Зараз перейдемо до питання прийняття цих законів, тому що я вже бачу, що народні депутати, як ви розумієте, не хочуть служити. Дуже не хочуть. І чиновники не хочуть служити. Я щось не бачив якоїсь такої масованої кількості працівників Кабінету міністрів, апарату Верховної Ради, податкової, митниці, які сказали, та все, давайте потім будемо займатися питаннями кордонів, законів, а зараз ми підемо відстоювати незалежність нашої батьківщини. Ні, ніхто цього не хоче. Тому я вважаю, я проводжу цю пресконференцію задля того, аби сказати вам, що прийняття цих двох законопроєктів, які зобов'яжуть чиновників та депутатів служити батьківщині, буде стикатися з дуже великою кількістю перепонів, І буде стикатися з великою протидією влади задля неприйняття цих законів. Їх не будуть приймати, їх не хочуть приймати і будуть саботувати їх прийняття. Тому для того, аби ці закони були прийняті, буде потрібна в тому числі підтримка людей, підтримка громадськості. Ми будемо реєструвати петиції, ми будемо збирати підписи у народних депутатів для того, щоб Комітет з питань національної безпеки та оборони що найскоріше розглянув ці законопроекти, і тоді будемо їх розглядати у Верховній Раді, будемо заслуховувати пропозиції народних депутатів. Ну, щодо народних депутатів, там законопроект настільки простий, що там немає навіть що змінювати. Хочеш – йди служи, не хочеш – здавай мандат і залишай Верховну Раду України. Це буде чесно. А от щодо чиновників, я готовий обговорювати цей законопроект з колегами, але нам треба почати це робити. Тому що, як ви бачите з останніх новин, нас очікує збільшення кількості людей, які будуть призвані згідно закону про загальну мобілізацію до лав Збройних сил України. Ця кількість людей буде збільшуватися, кількість випадків несправедливої мобілізації буде зростати, соціальна напруга через те, що у нас поділена країна на дві частини, маленький прошарок не служить, а тільки приймає вказівки, як кому служити, і розкрадає фінансову допомогу та матеріальні запаси, які мають витрачатися на оборону, а от 99% людей мають служити батьківщині. Для того, щоб цього не було, нам треба ці закони і прийняти. Тоді не буде соціальної напруги, тоді для всіх буде зрозуміло, що очільники держави, народні депутати йдуть перед своїм народом, який вони йшли представляти, в армію, захищати інтереси своєї держави. Я вже розумію, що ніхто буде намагання не поставити ці законопроекти в порядок денний Верховної Ради, тому я буду кожного дня для вас робити звіти, хто і як або не підтримує, або саботує прийняття законопроєктів про справедливу мобілізацію. Почнемо, як я і казав, з народних депутатів України, а продовжувати будемо чиновництвом. Я впевнений, що якщо ми продавимо законопроект про зняття броні з народних депутатів України, то депутати вже самі далі відправлять цих чиновників служити. Ну, просто розумієте чому, так? Але якщо депутати себе захистять, не будуть голосувати законопроект про можливість відправки депутатів на фронт за обов'язок, Служити в армії, то і чиновники взагалі-то не будуть ніколи призвані до військової служби. Чому я вважаю, що важливо і чиновників призвати? Бо от нагадаю останню історію з куртками і штанами, які в якості зимньої форми для Збройних сил України закупив міністр оборони Резніков, його заступник Шарапов, який є партнером голови Офісу президента Андрія Єрмака. Вони їх купили, але вони не зимні, вони не зимові, вони літні. І навіть експертиза Національного експертно-судового інституту, судова експертиза довела, що ці штани та куртки не відповідають технічним умовам зимової форми для Збройних сил України. От для того, щоб ці чиновники йшли зимою в окопи в літньому обмундируванні, в літніх куртках та штанах, і розуміли, що те, що вони крадуть у армії, це вони крадуть вже в себе, і якщо вони будуть відморожувати дупи, то вже собі, якщо вкрадуть гроші на куртках чи зимових штанах. От тоді тільки в них буде розуміння, що красти на армії, красти під час дії військового стану неможливо та заборонено. Інакше ми це не поборемо. Я вам дуже вдячний за те, що ви були разом зі мною зараз. Я буду вам дуже вдячний за підтримку цих законопроєктів, публічну підтримку, за те, що ви будете казати своїм депутатам, які обиралися у вас в мажоритарних округах, або депутатам, яких ви знаєте, про те, що необхідно прийняти ці законопроекти і необхідно служити всім або не служити нікому. Тому що коли є прошарок, який відправляє інших служити, а сам ухиляється від військової служби, так справедливу країну, яку нам обіцяв Володимир Олександрович Зеленський, ми не побудуємо. Дуже дякую. Я думаю, що до скорої зустрічі. Все буде Україна, і всі мають.